Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Dia_gamer. І у нас вчора ввечері вийшло оновлення. Містичний таємничий квест, в кінці якого нас чекає дуже класний подарунок. У цьому відео ми обов'язково його пройдемо, я вам гарантую. Але давайте спочатку подивимося, яка нова функція у нас з'явилася в телефоні. Якщо ми зайдемо в телефон, в нашу найпершу вкладку, у нас з'явилася п'ята кнопка, вона у формі такого будиночку. І нарешті ми можемо прибирати усіх людей, які є саме на цій локації. Тобто я можу прибрати, наприклад, ось цього дядька, і мені не треба їх засовувати кудись, щоб ви їх не бачили, наприклад, у серіалах. Це дуже і дуже зручно. Ну, а тепер давайте вже до квесту. У нас тут на нашій головній вулиці міста біля фонтанчика є ось така мадам е, з ось такою дамою. Дві нові дами у нас з'явилися, і у одної з них ось такий цікавий спеціальна штучка, куди треба вставляти значки. Ми в неї її забираємо, але я так зрозуміла, що це мер нашого міста. Е, я вважаю, що це так, наш мер. Давайте подивимося, е, яка у неї ось така, бачите, у неї ось така е, пов'язка, типу, та, стрічка, де намальовано аватар, скорочено А В. Тобто я вважаю, що це мер нашого міста. Що ж, а тепер поїхали знаходити усі наші значки, відкривати дуже класні подарунки, а в кінці нас чекає те, що потрібно багатьом. І першим ділом ми йдемо у наш садик. Там нам потрібно піти у групу жабки, де ми якраз і опиняємося. І ось тут за макаронами нам треба взяти одну ось таку штучку. Ми беремо, давайте нам Домініка допоможе. Скоро з'явиться продовження мого трисерійного серіалу з Мар'яною, тому не пропустіть. Ми виходимо з групи жабка і йдемо в нашу іншу групу. Я не знаю, як вона називається. Я, я чогось догадуюсь, що це група у нас типа нічна, місяць, зірка. За ось цими двома книжечками у нас є ще один ось такий ріг, вусик. Ви зараз зрозумієте, що це за вусик. Ми його знову ж таки беремо і виходимо на двір. Там у нас є ось цей равлик, який зберігає наші іграшки. І якщо раніше він був з вусиками, то цього разу вони у нього відсутні. Тому давайте його візьмемо. Це чуть-чуть важко робити, не з першого разу вони на нього стають. І ось така пляшечка у нас випала. Вона у нас має стояти ось тут от на нижньому цьому. Так, ще її треба поставити. Як завжди. От, не.
Далі нам потрібна лійка, але так як лійка з садика в мене десь загубилася, скажімо так, е, то ми будемо, так, не дивимось на бардак, ми беремо лійку у нашому дерев'яному будинку. До речі, спойлер, ми сюди вернемося. Я беру цю лійку і біжу знову на нашу головну вулицю, де ми взяли е, нашу цю табличку, коробочку, скажімо так. Ми йдемо сюди, і ось тут у нас зав'ялі чотири, е, чотири горо-, <laughs> не городи, а рослини, коротше. Е, нам треба їх всіх полити. Ось які гарні у нас вони е, після полиття. Давайте, отут ще оцей кусочок. І ось у нас з'являється фонтан. Ми його вставляємо в саму першу нашу е, ємкість. Далі ми з вами відправляємося в школу. До речі, у нас скоро почнеться школа. Ви хочете туди йти? Пишіть у коментарях. Тут, де у нас е, для прибиральника всі речі, у нас є ось така штучка. Е, ми її даємо нашому прибиральнику і підіймаємося на другий поверх. Ідемо ось сюди, і у нас тут, бачите, протікає унітаз. Ставимо його тут, і у нас з цим штучкою, забула, як вона називається, є емоція. Це ми зараз будемо лагодити наш унітаз. Ми полагодили його, і нам дали, звісно, наш ще один значок. І ще у нас уже є перший подарунок, але ми його збережемо на потім. Зараз я його відкривати не хочу. Далі ми теж маємо е, піти у наш клас малювальний. Там у нас з'явилася одна штучка. Так, бачите, для серіалу я всіх ось сюди е, скинула, а тепер за допомогою цієї функції так можна не робити. Ось у нас тут з'явилося відро для глини. До речі, його теж можна для серіалів знімати. І ось така формочка. Ми беремо трохи глини, сюди її формочку робимо, беремо, і тепер нам потрібно піти у нашу пекарню її запекти. Ця глина, здається, не їстівна, тобто це просто як пластилін, щоб робити якісь фігурки. Ідемо ось сюди, ставимо запікатися нашу формочку, ні, не наше це. Ось, у нас вона запеклася. І тепер ми йдемо у наш поліцейський відділ. Спитаєте, кого там треба нагодувати? Ну, я вам скажу, там треба нагодувати дах. Наскільки абсурдно це не звучить. Якщо отут, от, бачите, у нас немає однієї плитки, якраз ми її і зробили. Перше бачу, що плитка була їстівна, ну гаразд. Ось сюди ми її вставляємо і ще один значок тепер поліцейський. Далі нам потрібен насос, ось він, ми його беремо і йдемо в нашу наступну локацію, а це у нас лікарня.
Там нам потрібно на першому поверсі, де у нас ось цей фудкорт, скажімо, маленький, нам потрібно накачати ось цю шину три рази. Ось так. І в нас значок від е, лікарні. А далі тут у нас збоку є ось така рулон. Це в нас рулон сітки. Е, далі з цим рулоном ми йдемо в зоомагазин. І бажано, щоб воно мене зараз на подвір'я е, телепортнуло. Е, але я так зна-, я так і знала, що воно сюди не телепортне. Е, тому ми йдемо ось сюди. І тут у нас, бачите, відсутня одна сітка. Якраз її ми несемо у руках. Ось і у нас з'явився ось такий котик. Ідемо сюди і ще один подарунок. Ми його теж відкриємо пізніше чуть-чуть. А далі нам знову треба вернутися в школу. Там нам потрібно дещо взяти для виконання наступного секретику. Ідемо в клас малювання і нам потрібно взяти кисточку. Давайте візьмемо цю кисточку, просто м, любу. Е, беремо. І нам зараз потрібно піти в наш дерев'яний будиночок на другий поверх, де у нас дитяча кімната. Там у нас е, робітники, на жаль, зробили неякісний ремонт. Ну, або просто вже старий ремонт. І у нас з'явилася емоція. Ось така от. Е, ми тут думаємо. Ага, е, це в нас, е, я взяла не ту кисточку зараз. Ось таку нам потрібно взяти кисточку з червоним, е, з червоною, там, де ви тримаєте. І емоція, де нам треба зафарбувати нашу стіну. І наш будиночок йде от сюди. І остання наша, е, наш значок, який нам сюди потрібно е, прикріпити, ми вже на фінішній прямій. І, звісно, знаєте, я трохи проголодалася, але в мене нема дома продукції, тому ми йдемо в наш магазин «Бджілка». Самий кінець, ось тут, от в цьому ящику, у нас є ось така бджілка. Ми її беремо, виходимо з нашої локації і йдемо, ну, можна, звісно, було вийти з магазину, але нічого страшного. Ось тут от у нас, бачите, відсутній значок. Ай-яй-яй. Ми його от сюди вставляємо. І останній хот-дог у нас іде от сюди. Все, ми заповнили нашу оцю коробочку, нашу дошку для значків. І всього у нас їх було вісім.
А також у нас ще два нових подаруночки. Ми зараз підемо на одну вулицю. Давайте на нашу найпершу вулицю, ось цю. І там ми їх всіх зараз відкриємо. Чому на вулицю? Зараз ви побачите. Давайте тут, тут якраз дуже класна зона. Беремо Домініку і Діану і відкриваємо наші подаруночки. Значить, перший у нас оцей був, ми його отримали в школі. І це дуже класний блокнотик з зайчиком і полуничкою, пенал з зірочками, олівець і ще олівець з зірочкою. Наступний подарунок у нас був з зоомагазину. Це ось така мисочка для собачки. І останні два фінальні подарунки. В одному це у нас соуси, не знаю навіть, що це за соус, і це якийсь незрозумілий, але я думаю, дуже смачний. І останній, найкращий подарунок у нас тут ключі від машини і підказка. Так-так, нам дали нову машину. Заходимо от сюди, гортаємо вас куди треба. І ось така сіренька сімейна машина у нас є. Ось така дуже класна машина. До речі, минулого разу у нас було оновлення в магазині. У нас з'явилися аватар коїнси. І нам ще дали кожному по сто п'ятдесят, е, з, е, по сто п'ятдесят коїнсів, як на подарунок. Також у нас зараз проходять акції, дуже класні акції, сімдесят відсотків. І я, знаєте, звісно, скористалася. Я купила ось таку червону машину за сто сорок коїнсів. На жаль, тепер у нас, не, я так зрозуміла, не буде е, що оновлених аватар подарунків. У нас був е, січень, лютий, березень, квітень, травень, червень і на липні закінчилося. Або, можливо, нас все-таки порадують і зроблять, вернуть нам подарунки. Хто його знає. Але у нас з'явилася кнопка Avatar Coins, де ми можемо купити двісті, тисячу дев'ятсот, шістсот, чотири тисячі, тисячу двісті п'ятдесят, вісім тисяч п'ятсот коїнсів, або купити е, місячний, е, місячну підписку на Avatar Pass, де вам за двісті вісім гривень дадуть дві тисячі Avatar Coins. Що ж, на цьому наше щотижневе оновлення завершено. Ми побігали по нашому найпершому місцю, де все почалося. Ми отримали безкоштовну класну машину, а також ми отримали деякі подаруночки. І, звісно, отримали море емоцій. Ну, з вами, як завжди, була я, Dia_gamer. Всіх люблю, всім па-па!